Населення все більше відчуває, що життя дорожчає. Низький врожай приніс свої негативні наслідки. Ціни на їжу повзуть вгору. Найбільше цьогоріч подорожчав цукор. Докладніше про цінову статистику Соломія Поливка.
Державна служба статистики України зазначає, споживчі ціни в Україні у грудні дві тисячі тринадцятого року порівняно з попереднім місяцем зросли на піввідсотка, а річна інфляція становила ті ж самі піввідсотка. А купівельна спроможність українців знижується четвертий місяць поспіль. Ось як змінювалися ціни на продукти і товари першої необхідності з листопада дві тисячі тринадцятого до грудня дві тисячі дванадцятого року. З продуктів харчування найбільше стрибнули в ціні яйця, вершкове масло, сири і хліб. Майже на дев'ять відсотків подорожчали алкогольні і тютюнові вироби. Також зросли квартплата, ціни на проїзд та ліки. У січні ж дві тисячі чотирнадцятого року проти грудня дві тисячі тринадцятого найбільше зросли ціни на овочі, ціни на огірки, помідори, картоплю та цибулю просто вражають, фрукти, цукор, молоко, сири, масло. Незначно, але подорожчали гаряча вода та опалення, залізничний пасажирський транспорт та паливно-мастильні матеріали. Найбільш істотно за зазначений період знизилися ціни на яйця, одяг і взуття, соняшникову олію. Трохи подешевшили м'ясо та риба. Водночас, за неофіційною статистикою, ціни на овочі борщового набору минулого року підскочили в три рази.